Акумуляторний ліхтар зі встроєним уже акумулятором. Відекс 1600 люменів світить. Треба в сторону відійти, бо зараз сліпить. 1000. Так, подожди, ось кнопочка включення. Тобто у нас є ось такий оранжевий, мігалочка така. Далі максимальний. Тобто це слабший був. Ось дома середній і далі у нас максимальний. Ви подивіться, як воно світить, 1600 люменів. Ну, світить яскраво, дуже класно світить. І ось такий мигаючий. Тобто включається, переключаються режими. Зажимаємо кнопочку, і він зараз вроді виключиться. Да, ось так він вимикається. Так, що по характеристикам? Клас захисту IP65, тобто під дощик можна спокійно його взяти. 5000 кельвінів світловий потік, 10 ампер годин іде акумулятор. Можна використовувати мінус 20 плюс 50. Ну, штука класнюча. Тобто ви будете енергонезалежні. І для роботи, і для дому, і взагалі з тими відключеннями світла. Тобто у нас наклон ось тут цієї штуки, у нас наклон ось цієї штуки розкручується, нахиляємо. Далі тут у нас дюрочка є, що можна десь підвісити на стіну якусь. Ціна 2000 гривень. Дається 3 роки гарантії, відправляємо по всій Україні новою поштою.